Привіт, шановні! Сьогодні хочу вам розповісти про один лайфхак, за допомогою я тренуюся в спонтанному мовленні і асоціативному мисленні. Називається цей лайфхак карти Dixit, якщо ви знаєте, що це таке. Це асоціативні карти, на них різноманітні картинки, які не мають особливо якогось конкретного сенсу. І сенс для цієї картинки ти маєш або придумати сам, або десь вигадати за допомогою якихось своїх асоціативних процесів твого мислення. Як я в неї граю? Беру першу ліпшу карту, дивлюсь на неї, ось дивіться, і починаю її описувати. Весь опис має зайняти у мене до 2 хвилин безперервного мовлення. Тобто я не маю перериватись ні на екання, ні на икання, ні на роздуми. Отже, бачимо ми на цій карті піщаний годинник. В піщаному годиннику, як і годиться, пісок. Але в верхній частині цього піщаного годинника ми бачимо місто, яке зроблене з піска. І ця частина піщаного годинника, вона повільно висипається донизу. А знизу, як ви бачите, ось ця колба, вона і надтріснута, і пісок з неї висипається сам по собі. Що я думаю за цю карту взагалі? Ця карта відображає нам, ну, зрозуміло, що вона відображає нам плинність часу. Але плинність часу ми зазвичай інтерпретуємо в прив'язці до себе, тобто, що це наш час спливає. А тут показується, що спливає час усього, і навіть таких монументальних споруд, як ось ці ось велетенські храми і якісь цивілізаційні ось ці ось споруди, вони теж є тимчасовими. Тобто час, він як пісок перемелює все, і потихеньку, потихеньку все-все зникне в потоці ось цього піщаного годинника. Та більш того, що навіть наша історія, яка би, здавалося, зберігається в нижній колбі оцього годинника, вона теж не вічна, тому що сама колба надтріснута і пісок висипається, що може сигналізувати про те, що люди забувають історію, забуваються всі великі подвиги, забуваються всі цивілізаційні якісь моменти. І, ну, цінуємо ми це чи не цінуємо, але так воно і є. Всі ми приречені на ось таку от долю. Ось про що говорить мені ця карта. Ось такий ось непоганий тренажер. Якщо хочете, тренуймося разом.